Друзі, з нами у студії Юрій Камельчук, народний депутат України, член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Тимчасовий захист українців у Європі продовжено до 27 року. Втім, допомога, підтримка ось ця, вона кратно зменшується. Різні країни для себе ухвалюють різні рішення, але так чи інакше ми вже спостерігаємо ці кроки на відміну певних рішень, які дійсно були підтримуючими факторами для українців.
Найважче, звичайно, тим українцям, які не можуть працювати, або, наприклад, тим, що доглядають за своїми батьками чи дітьми і не можуть піти на роботу. Для них в більшості країнах і в тій самій Польщі, наскільки я розумію, допомога з житлом зберігається. Всі решта, насправді, в більшості своєму вже давно працюють. І ви, будучи в якихось навіть варшавських, краківських, інших міст, польських магазинах, ви побачите, чи торгових центрах, що там здебільшого працюють українці. Українська мова там абсолютно повсюдно. Тому стверджувати про те, що українці дійсно є якимось там тягарем для Європи, я би так не говорив.
Пане Юрію, зокрема, от видання «Політико» зазначило, що в Німеччині та Польщі зростає невдоволення через різкий наплив молодих українських чоловіків віком 18-22 роки. З офіційних джерел Польщі, за їхніми підрахунками, вони вже приблизно 100 тисяч чоловіків, українців 18-22 років можуть нарахувати. Власне, кордони маємо не тільки з Польщею вздовж західних наших кордонів державних. Власне, скільки усього українців цієї вікової категорії залишили межі України, можемо лише здогадуватись, бо офіційно Українська державна прикордонна служба України таких даних немає. Речник ДПСУ нам офіційно заявив, що вони таких підрахунків не ведуть. А як нам оцінити масовість чи не масовість після?
Лукавлять. Лукавлять. Все вони ведуть, тому що всі українці виїжджають з паспортами, де вказаний їхній вік, з будь-якими документами, навіть якщо це не закордонний з 18 років, всі дані у них абсолютно є. Вони просто не хочуть їх називати, ну, на те, напевно, є якісь певні свої причини. Але якщо говоримо ще раз про Європу, жалітися на молодих людей, що вони в тебе в країні, це смішно виглядає. Польські університети завжди боролися за українського студента, скільки я себе пам'ятаю. І туди їхали українці, а за ними гроші їхали. Гроші батьків, переїжджали батьки, шукали там роботу і все. Потім купується там житло, і житло, житло. Знову ж таки, це політичний контекст, лише подібні такі заяви. Або раптом європейські країни почали сильно хвилюватися, чи європейські політики, ті, що це заявляють, за безпеку, так ні. Якщо говоримо з іншого боку, чи повинні ці молодіші дуже люди прямо зараз воювати, я впевнений, що ні. В них має бути зараз якісна освіта, вони мають стати на ноги, можливо, вже навіть завести свої сім'ї, якщо вони встигнуть до цього віку. І вже пізніше, в більш дорослому віці, вони можуть виконувати свій військовий обов'язок. А зараз ми фактично, люди приблизно мого віку і старше, вони працюють над тим, щоб в них були можливості для цього розвитку.
Україна воює для того, щоб наші жінки, сестри, діти і так далі могли жити в нормальних стосунках. Запитайте будь-якого військового, чи він проти того, що його сім'я, не знаю, щось відсвяткує в цивільних домашніх спокійних умовах. Ніхто не скаже, що це проти. Він порадіє разом з ними, попросить прислати відео, відчути ці емоції, розділить разом з ними, і коли буде відпустка чи інша можливість, він повернеться до них і поспілкується з ними. Ми воюємо заради того, щоб відчувати себе вільними.
Пане Юрію, знову ж таки, офіційну цифру поки нам вона невідомо. Спираючись, знову ж таки, на офіційну заяву ДПСУ, вони не рахують. Втім, ми можемо говорити предметно, що на територію Польщі з України виїхали чоловіки віком 18-22 років, приблизно от, станом на дані кінця жовтня 2025 року, приблизно 100 тисяч людей. А чи можемо ми загалом назвати приблизну кількість чоловіків цієї вікової категорії, які виїхали? Якщо не 100 тисяч, то скільки?
Теоретично так, але цю статистику слід відслідковувати по кільком показникам. Якщо комусь захочеться порахувати, то беремо статистику народжуваності, смерті, ці цифри враховуємо, беремо статистику учнів в школах, студентів в університетах, і приблизно в розрізі 10 років можна зрозуміти, чи ці українці залишилися, чи вони поїхали десь на навчання, чи з іншої причини в іншу країну.
Пан Сергій Євтушок, це народний обранець України від фракції «Батьківщина», сказав, що 80-90% людей, які виїхали з України, назад не повернуться. За вашими даними, за вашими, можливо, прогнозами і суб'єктивним баченням, чи дійсно на такі варто орієнтуватись цифри?
Даних в мене таких, звичайно, що немає. Опитування свідчать, що бажання повертатися до України з кожним роком, на жаль, зменшується. Але воно може змінитися тоді, коли дійсно прийде мир в Україну і коли в державі будуть створені умови, що навчатися, створювати бізнес, створювати сім'ю в Україні буде не тільки, знаєте, так ностальгічно, вигідно, цікаво, але й з фінансової точки зору, тому що більшість людей орієнтується справді на фінансові обставини. І більшість батьків зі своїми дітьми вирішують залишатися там з причини того, що діти мають більше можливостей для розвитку і самозабезпечення.
Зокрема, в наших парламентарів є запит до міжнародних партнерів та союзників щодо відповідно фінансування наших Збройних сил України. І наразі, за словами Володимира Зеленського, в Україні тривають певні консультації щодо фінансування нових контрактів для військовослужбовців. Держава прагне створити умови, за яких військові з бойовим досвідом зможуть залишатись в армії на контрактній основі та передавати свої знання новим поколінням. Зазначається, що контракти розглядаються на різний термін від 1 року до 5. Давайте почуємо більше від президента.
Ми розглядали різні контракти для наших військових на найближче майбутнє. Ми над цим працюємо з прем'єркою та Міністерством фінансів. Там хороші сигнали щодо збільшення заробітної плати військовим. Ми написали бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібралися з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими для контракту. Але спочатку треба мати фінансове забезпечення для таких виплат. Володимир Зеленський, президент України.
Спочатку треба мати фінансове забезпечення для таких виплат. І от, власне, а чи є в нас можливість забезпечити ці фінанси, чи, знову ж таки, точаться якісь дискусії там на міжнародній арені щодо фінансування Збройних сил України?
Ну, фінансування Збройних сил України напряму європейські держави брати не хочуть. Інколи ми деякі грантові питання чи заморожені російські активи, точніше прибуток від них, на це використовували. Я не можу зараз назвати якусь там прямо там програму, але це не важно, неважливо, ми можемо цим користуватися. Можливості справді для збільшення зарплати є. Я говорю про це з 2022 року, що військового в країні, такі як Сполучені Штати, Ізраїль, без війни зарплата 5-6 тисяч доларів, а з військовими діями воно зростає вдвічі, втричі і так далі. Ми знаємо рівень зарплат, які собі може дозволити Росія. Ну, хтось буде казати, що вони там дуже багаті, але питання не в тому йде. Питання йде в тому, що соціально справедливо військовим платити більше, тому що здебільшого вони і самозабезпечуються. Так, є централізоване постачання, з їжею переважно в армії проблем немає, наскільки я знаю, за останніми розмовами з командирами чи простими військовими в тих чи інших частинах. З постачанням одягу, обмундируванням інколи бувають питання, тому що хочеться мати більше цієї різноманітності, більше приладів, там допомагають, звичайно, волонтери, але більшість військові купують за свої кошти. Тому і ця зарплата, вона фактично піде на самозабезпечення тієї ж самої армії, її треба підіймати. Вирішення контракту 1-5 років – це в тому числі як стабілізація складу Збройних сил України може працювати. Тому велика частина, я впевнений, залишиться, адже навіть після повернення, після завершення бойових дій і повернення в спокійні умови Україна потребуватиме захисників, це раз. І такої великої кількості робочих місць, куди зможуть перейти військові, відразу ми не створимо, це два.
Пане Юрію, дозвольте уточнити, до якої мінімальної межі заробітної плати наших українських військових можемо дотягнути? Зараз вона 20 тисяч гривень. Збільшити навіть на 10 тисяч гривень всім нашим українським захисникам заробітні плати ми не маємо змоги. Про це мені в ефірі «Ранок Лайв» сказав пан Богдан Кицак, це народний депутат від фракції «Слуга народу», і він, зокрема, є представником комітету з економічного розвитку. Каже, в нас в державі немає зайвих 100 мільярдів гривень на рік для того, щоб, відповідно, ось ці 10 тисяч гривень надбавок і, відповідно, збільшення мінімальної межі заробітної плати для військових зробити.
Ну, дивіться, перше, збільшувати треба тим, хто безпосередньо виконує бойові завдання, однозначно, тому це для них. Збільшувати треба тим, хто вже має велику вислугу, так би мовити, і воює не перший рік. І збільшувати треба тим, хто показує високі показники ефективності. Знову ж таки, за виконані бойові завдання. Вони мають на це право для того, щоб була мотивація. Як була мотивація за знищення російської техніки, не знаю, чи вона досі ще працює. Так само і зараз це слід повернути. Відносно наявних коштів в Україні, я буду повторювати завжди. Закрити треба дірку на митниці, звідти, за оцінками експертів, може надходити додатково 300-400 мільярдів гривень. І треба поборотися з нелегальними казино, нелегальним тютюном, нелегальним алкоголем в Україні, де, відповідно, не доходить фінансування українського бюджету.
Чи є якісь рішення, про які, ймовірно, ми дізнаємося вже під час другого читання бюджету 2026 українського? Незабаром, власне, буде ось це друге читання. До чогось дійшли народні обранці?
Щодо збільшення зарплати, точно я знаю, що Комітет нацбезпеки працював над збільшенням доплат для військовослужбовців, які вже знаходяться в тилу, так би мовити, і працюють в центрах забезпечення, тому що в них той мізер, за який фактично сім'я не може вижити.
Так.
А строковиків, я знаю, що передбачається якесь збільшення, але розміру я поки що назвати не можу. Джерела можуть бути різні, переважно це перерозподіл бюджету, тобто з одних міністерств заберуть, перенаправлять на Міністерство оборони.